І е, далі рухаємося. Ми запрошуємо до слова надзвичайного повноважного посла України в Кувейті, кандидата економічних наук Балануцу Олександра Олександровича. Diplomacy Redefined – нове сприйняття дипломатичної служби в умовах воєнного стану. Шановний Олександре Олександровичу, чи гарний зв'язок вам нас чути? Запрошуємо вас до слова.
Доброго ранку, шановні колеги. Чи ви мене чуєте добре?
Добре, добре, ми вас чуємо добре.
Радий вас всіх бачити, шановне товариство, шановне панство, шановні колеги і друзі. Для мене, звичайно, невимовно приємно мати слово сьогодні, виступити перед такою шановною аудиторією. Передивляючись учасників і всі регалії, я взагалі вважаю, що десь якась дитинка така затісалася серед такого шановного товариства, але мені дуже приємно мати слово, мати можливість щось запропонувати, з чимось поділитися. Я маю другий, це вже другий мій, друга моя можливість виступити. Я дуже, дуже радий, що запрошення все ж таки до мене доходять, і в цьому хочу подякувати Інституту педагогіки, що вони вбачають щось цікаве від того, що я пропоную. По-перше, щоб розпочати, можливо, з найважливішого, вчора ми відзначали День гідності і свободи, і це те, заради чого ми боремось, це те, заради чого ми інвестуємо в майбутнє, в наших дітей. Заради цього ми всьому світу показуємо, хто такі українці. Тому я вас щиро вітаю з цим днем, з нашими перемогами. Всім бажаю сил, добра, миру і перемоги. Все, що сьогодні буду говорити, все засновано на особистому досвіді. Теорії тут мало. Зазвичай ми всі проходимо через свої дотики, ми торкаємось пальчиками, торкаємось очима, слухом, зором, все, до чого нам цікаво доторкнутися, а потім ми все передаємо. У мене немає, звичайно, такого теоретичного великого доробку, як у моїх колег, вельмишановних, але в мене є те, чим я хочу поділитися. Це відчуття справжності, це відчуття того, що реально вартує, тому що ми знаходимося тут на певній там передовій і відчуваємо, як на нас реагують, як ми експортуємо те, що в нас є, і, власне, що таке наша, наша, наша освіта, наші сили і таке інше. Тема. Тема була визначена мною Diplomacy Redefined, тому що все, що відбулося після дві тисячі чотирнадцятого року, а потім вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, воно взагалі повністю все трансформувало в сприйнятті дипломатії. Розпочну свій виступ з того, що всім своїм колегам тут, в державі Кувейт, я сказав, що мій дипломатичний протокол а, був е, відсторонений. Я зняв з себе офіційно краватку, протокол і відклав його в шухляду. До дипломатичного протоколу я повернусь після нашої перемоги, а до того буде війна. Я дозволяю собі те, що, можливо, не варто було б дозволяти багатьом дипломатам, але це моє ставлення.
Поки я захищаю свою державу так, як можу, я це і роблю, так, як я можу, так, як я вмію, так, я, так, як в це вірю. Тому ми маємо нові умови, ми маємо нові реалії. У нас є, переді мною стоять нові завдання, нові очікування, нові виклики. В той же час ми готуємо наш матеріал для наших студентів, які по-новому сприймають взагалі весь матеріал, починаючи від логістики, де вони отримують ці знання, або в бомбосховищі, або вдома, або а, незрозуміло в якій аудиторії. А, так само і від нас, від викладачів, від професорського складу викладацького залежить, що ми дамо. Це новий підхід, взагалі нове бачення. Тому Diplomacy Redefined. Ми ж говоримо не просто про практичну складову дипломатії, а про навчання. Ми говоримо про ту дидактику, про те, що дитина, студент може взяти і сам себе навчити, якщо ми не можемо дати. Минулого разу я мав честь представити авторський курс свій «Родзинки дипломатії», який був запропонований для школярів вищого, для, для старшокласників, для наших, десятий-одинадцятий клас. І я дуже радий, що в цьому році він вийшов нарешті. Не представляю його, просто наголошую, що родзинки дипломатії вийшли. І в цьому я маю подякувати, звичайно, Інституту педагогіки і окремо Олександру Володимировичу Малихіну і Попову Роману Анатолійовичу за те, що вони тоді зацікавились і підтримали мене, і сказали, що дійсно це має, має шанс. Так оцей підручник, який щойно вийшов, він вже має бути відкоригований, оскільки там не було питання війни. А я вважав, що ми маємо запропонувати нашим старшокласникам десятий-одинадцятий клас говорити на ці теми. А зараз я розумію, що це must have починати з восьмого класу. А чому я про восьмий клас кажу? Тому що в мене син, якому чотирнадцять років, навчається в восьмому класі, він запитує мене ті питання, на які я маю дати відповідь. Повірте мені, він дуже недипломатично описує країну-агресора, він дуже недипломатично до цього ставиться, і я його в цьому щиро підтримую. Дипломатично, недипломатично, не, я, він бачив російські збройні сили під домом, під будинком в Києві, на Мінському масиві. Він бачив все. Я хочу, щоб він розумів, що це за війна, про що ми говоримо. Він має говорити про це, восьмий клас. І я йому поясню, щоб він мав можливість спілкуватися зі своїми колегами, щоб він зрозумів, які були передумови цього, чому були, в чому причини, які тенденції розвитку подій. Це восьмий клас. Тому цей підручник «Родзинки дипломатії», він має піти в якості рекомендації до наших шкіл, щоб наші викладачі, наші діти мали можливість говорити, мали можливість знати, для чого взагалі дипломатія, чому ми маємо це робити, чому ми теж є певним фронтом, чому це зброя. І е, зараз цей, цей підручник я, звичайно, буду потім до, доопрацьовувати, бо хочеться показати більше, хочеться дати більше.
Діти говорять в своїх групах, діти говорять між собою, зазвичай користуючись різними джерелами. І сьогодні ми говорили е, про там цілісну систему вимог до цифровізації, де діти беруть ту інформацію, звідки вони читають, які телеграм-канали вони дивляться, а, або з ким в Ютубі вони спілкуються, або в соцмережах. Нам теж потрібно знати, тому варто їм дати матеріал якісний, виважений, який дасть їм і буде спонукати до критичного мислення, навіть на рівні чотирнадцяти-п'ятнадцяти там років. Від дітей, у кожного з діти, які ми хочемо дати найкраще, ми маємо перейти до, ну, в даному випадку, до майбутніх дипломатів, до студентів. Я говорю про студентів, я продовжую викладати, співпрацюю з ЗУНУ, Тернопільським університетом, інститутом імені Богдана Гаврилішина, там проводимо наші лекції. Наскільки важливо готувати міжнародників, наскільки важливо готувати майбутніх дипломатів. З нами сьогодні присутній Ціватий В'ячеслав Григорович, я його бачив серед учасників, вітаю вас щиро. Так от він знає, наскільки важливо готувати дипломатів, мати систему, підхід, методи, дати дипломату. Я дуже жалію, що у нас не існує дипломатична академія імені Удовенка, така, яка вона мала б існувати, з повним курсом, з четвертим рівнем акредитації, з магістерськими роботами, з think tanks, з аналітичною складовою. Ми маємо це повернути, тому що нам потрібно готувати правильно, готувати дипломатів майбутнього. Не, треба знати історію, але треба готувати, бачити тенденції, можливості вміти проаналізувати і передбачити розвиток подій. Ну, історія ж циклічна. Ми маємо бачити, що відбувається на основі права, на основі географії, що важливо, на основі історії дипломатії. Це важливо робити. І я завжди це говорю, що нам потрібно і самостійно читати, і давати студентам можливість доторкнутися до правильної історії, до, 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 в тому, в тому числі і, і географії, і права, щоб зрозуміти, як воно все відбувається, знов-таки заради розвитку, підтримки критичного мислення. Якщо у нас немає і не буде цієї правильної, системної, гнучкої, гнучкої, звичайно, професійної системи підготовки дипломатів, то без належної цієї підготовки завжди у нас буде якась недостатність. Ми завжди, це кадрове професійне забезпечення буде недостатнім. А ми з вами розуміємо, що означає будь-яка недостатність під час війни, починаючи від продуктів, закінчуючи електрикою, від, скажімо, там збройного якогось забезпечення і таке інше. Оцю недостатність потрібно ліквідувати заздалегідь, готуватися. Бо це ж, бо це ж наше майбутнє, це ж наші діти. І щоб дипломат потенційно вмів аналізувати і, власне, відповідати високому званню дипломата на рівні сильніших дипломатичних служб світу, він має отримати цей потенціал і цей інструментарій, прогнозувати, оцінювати і рекомендувати своєму уряду, своєму центральному апарату, що потрібно робити, як це робити. В своєму дисертаційному дослідженні, яке я вже от сьомий рік опрацьовую, на здобуття ступеня доктора наук з педагогіки, професійна освіта. Я, власне, виходжу на теоретичні і методичні основи професійної підготовки дипломата як інтелектуального ресурсу держави. Це те, чого у нас ще, мені здається, що це буде перша робота, така перша спроба педагогічно і методично запропонувати, от, описати модель майбутнього дипломата і як правильно підійти до цієї підготовки. Це не складно, це треба готувати. Ми коли йдемо в школу, ми ж в першому класі не говоримо про одинадцятий клас для цього окремого студента, але все життя ми його ведемо до другого, п'ятого, сьомого, десятого, п'ятнадцятого там віку, щоб він наприкінці, там, скажімо, одинадцятого класу мав якісь знання. Чому ми так само не можемо готувати дипломатів? Це абсолютно такий штучний продукт, це, це як діамант, який потрібно вміти обробити, щоб не натиснути, щоб воно не тріснуло, щоб воно мало свою огранку, колір. Це треба реально з цим працювати. Нас не так багато, і держава може собі дозволити робити це правильно, гнучко, системно, професійно, але правильно. І оце, я скажу відверто, можливо, з певною долею критики, замість того, щоб ми, молоді науковці, молоді науковці без там потужного якогось теоретичного досвіду е, і доробку, мали б інвестувати свої зусилля в якість матеріалів, які ми пропонуємо. Як сьогодні колеги сказали, може хтось сьогодні щось запропонує нове, цікаве. Так от замість того, щоб я як е, науковець використовував свій час і сили, і енергію замість запропонування щось якісного нового, ми починаємо, е, при всій повазі, маючи цифровізацію на найвищому рівні, оплачуючи годинниками свої рахунки будь-де, маючи в телефоні паспорт, ми все одно від руки заповнюємо особову справу на подачу там в, в, в нашій комісії при, пода-, при подачі в спецраду або ще кудись. Ну, реально, ну смішно, в двадцять перше століття цифровізація крізь. У нас реально нема паспорту вже, бо все в телефоні. І все одно вимога стоїть від руки записати особову справу. Ну це смішно, ми маємо це міняти. Ми маємо міняти. Це наша вимога. Чому до цього ми, ми не можемо дійти, я не знаю. Але з цих, з цих речей випливає те, що ми робимо. Замість того, щоб знов-таки проінвестувати в якість і сказати, ось воно, давайте, ми починаємо самі себе в цьому, в цій системі якихось бюрократичних е, цінностей, якщо можна сказати, починаємо себе е, маневрувати. От наше сприйняття за кордоном. Що про нас знали до війни? Ну, от кожного, ми ж, ми ж з вами подорожуємо, ми спілкуємось. Що про нас знали? У нас шикарна освіта, класні фахівці, а ми не можемо чомусь довести і сказати, що ми маємо бути в рейтингу найкращих топових інститутів. Ми, звичайно, попадаємо, потрапляємо в ці переліки. А чому ми не, не на топових е, ресурсах? У нас що, нема викладачів? Є. У нас нема знань? Є. У нас нема вмінь? Є. У нас все є. Так чому ми не в найкращому варіанті? Тому що ми Не так себе ще представляємо. До війни що про нас знали? Ну, Шевченко, ну, Шевченко футболіст, ну, Чорнобиль, ну, Кличко. Наші діти виграють в Малій академії наук олімпіади серед там тисячі людей, математика, фізика, хімія. Ну, можемо ж, можемо. Наші хлопці молоді отримують дисертаційні якісь scholarship і гранти. Можемо, можемо. Ну, то чи не варто це розвивати так само? От е, ми ж, ми ж тут дипломати працюємо з, навіть з іноземними студентами. Я читаю багато лекцій тут, навіть в державі Кувейт, в університетах і в школах. Е, багато хто з наших українських експертів наголошують на питанні, що щодо необхідності там запровадження якогось там курсу українських студій за кордоном. Це варто робити, без питань. І Міністерство закордонних справ це робить, і український, Український інститут це робить. Ми можемо це зробити. От даю приклад практичний. Професор історії Тімоті Снайдер, американський професор, який викладає в Єльському університеті, він запропонував перший серед усієї системи відносин, в серед усієї системи освітньої системи в Америці, єдиний Єльський університет, який запропонував курс про Україну. І це єдиний повний курс, який він починає з історії, тобто він починає з генезиса націй, як нації формуються, де взялась Київська Русь, там вікінги, там франки, там хто прийшов звідки, скіфи. Він читає це для істориків, які мають потім розуміти, що ж таке історія. Чому зараз щось відбувається в Україні? Весь світ розуміє, що щось відбувається важливе. Якщо щось відбувається важливе, то й Україна важлива. А якщо вона важлива, то що таке Україна? Як вона сформувалася? Що в нас є? Що ми представляємо собою? Ми кажемо, я українець, це хто? І от він єдиний, хто це викладає. Другий є Сергій Плохій, наш професор, який в Гарварді викладає, він читає історію, але вже починається, мені здається, якщо не помиляюсь, з п'ятнадцятого століття. Тобто на весь освітній простір С Ш А у нас є два вуза, Єль і Гарвард, який працює про Україну. Це, це десь в чомусь і наш недоробок, бо ми маємо це пропонувати. І ми ж маємо розуміти, чому вони не цікавляться. Ну, чому вони не цікавляться? Багато студентів, які тут, з якими я спілкуюсь, вони задають питання, а нащо, навіщо мені знати те, що ви говорите? Поясніть. І оце вже моє право. Як же я поясню, нащо їм знати про Україну, про відносини, про Європу? Ми далеко знаходимося. Це не їх справа, не їх реальність. А ми ж показуємо, що це майбутні студенти, вони кимось будуть в парламенті, колись будуть приймати якісь рішення. Чому ж вони не хочуть знати? Питання історії, питання відносин, міжнародних відносин. І це важливо. Ми зараз з дипломатами, знаючи цей пробіл, що тільки Снайдер там і а, професор Плохій працює з іноземними студентами там, ми з моїми колегами-дипломатами Ольга Сігеда і е, Ірина Іващук, і Наталія Кравчук, ми працюємо над таким дуже цікавим комплексним, можливо, навіть я ризикну сказати, проривним дискусійно-лекційним курсом матеріалів, який ми хочемо запропонувати двадцяти топ-університетам світу для їх студентів. Їх студенти через десять, п'ятнадцять, двадцять років стануть тим прошарком політичних, освітянських представниками, які будуть приймати стратегічні рішення по Україні в тому числі. Вони будуть конгресменами, сенаторами, прем'єрами, президентами, міністрами закордонних справ. І тому ті студенти мають знати про Україну щось. Цей курс, який ми пропонуємо, він, він буде мати, ну, приблизно ми зараз фіналізуємо це, be prepared to transmogrify, да? Будьте готові змінити свою думку, тобто нове прийняття України. Ми не говоримо про історію, ми не говоримо про політологію, ми говоримо про сприйняття України, як сприймається Україна на різних рівнях, серед філософів, істориків, військових, докторів, що говорять студенти, що ми маємо казати. Ми настільки глибоко плануємо пірнути в цей матеріал, щоб його можна було потім пропонувати цим топовим університетам. І ми хочемо викладати, власне, я спробую викладати цей курс, і ми, ми думаємо, що ми будемо викладати його англійською мовою, арабською мовою, іспанською і французькою. Тобто це такого матеріалу ще немає. У нас багато є українських студій, які говорять про історію, культуру, релігію тощо, але нема такого глибокого дипломатичного матеріалу, який би ми хотіли запропонувати для нового сприйняття України в світі. Ми вважаємо, що ми говоримо про наших студентів тут, про наших дітей, там восьмий, дев'ятий, десятий клас, яких ми готуємо до майбутнього. Ми готуємо наших студентів в, в усіх наших вищих навчальних закладах, щоб наші студенти мали критичне мислення і розуміли, що це інвестиція, наша інвестиція в їх майбутнє, в наші діти. І в той же час ми готуємо тих студентів за кордоном, які будуть приймати рішення, які мають бути game changers. Вони змінюють потім правила гри. Тому що мати, наприклад, підтримку канадської діаспори і канадського заступника прем'єр-міністра, яка була заступником міністром закордонних справ, а вона етнічна українка, вона розуміє, про що говорить. І тому нас так сприймають, і тому нас так підтримують. І так має бути майже в усіх країнах, де є українці, де є представництво, де є наша діаспора, яка є цим теж ключом певної нашої там адвокації.
Дипломатія – це зброя, це, це серйозна зброя. Якщо правильно вміти нею користуватися і тримати її в належних умовах, щоб її зберігати. Не просто так, о, сьогодні нам щось потрібно, я пішов, а воно в неналежному стані і не можна її використовувати. І вона не може бути арбалетом або луком, воно має бути підготовлено наперед, тому ми інвестуємо в майбутнє. От приблизно таке сприйняття дипломатії от в військовому стані, починаючи від родзинок дипломатії для школярів, перейти на рівень студентів, як українців, так і іноземних студентів, для того, щоб в майбутньому дати оцю якісно високий рівень, новий рівень сприйняття України на основі цієї цілісної системи вимог до освіти. Я сподіваюся, що я встиг в свій час вкластися. Я сподіваюся, що вам було цікаво мене послухати. Дякую за ваш час. Якщо є питання, з радістю відповім.
Дякуємо, шановний Олександре Олександровичу. Шановні колеги, чи є питання до вельмиповажного посла?